Перший всеукраїнський театральний фестиваль актуальної драматургії «Драма сьогодення», який проведуть на великій сцені в Ужгороді, офіційно анонсували на брифінгу в Закарпатській ОВА. Таку особливу назву для заходу обрали неспроста.
І відбувався майстер-клас
Ми живемо в такі часи, коли культура та мистецтво воно мусить через сцену, через малюнки, через музику, через голос гукати про те, що ми маємо право на існування, ми вільна незалежна держава і нас ніщо не зламає. І як би нас не хотіли знищити, ми все одно, як той паросток соняшника, якщо ви побачите нашу афішу, то ви побачите, що в цих руїнах соняшник він все одно квітне і він проростає. Так само і Україна. Як би нас не хотіли щемити і зламати, ми все одно будемо вириватися, ми будемо дуже голосно гукати про своє існування.
з 13 травня по 18 травня саме в місті Ужгород в Закарпатському театрі імені братів Шерегіїв буде відбуватися форум, театральний форум найкращих вистав. Ви зможете доєднатися, переглянути. Вистави починаються на великій сцені о 19:00 і також на малій сцені теж буде вистава, в якій задіяна відома українська акторка і ужгородка Рима Зюбіна. Це наша випускниця саме нашої Академії культури і мистецтв. На сцену прикріплюється спеціальний екран, який знаходиться над сценою.
У межах фестивалю в Закарпатському обласному музично-драматичному театрі свої вистави представляють 6 театральних колективів, які, власне, матимуть змогу обмінятись досвідом з колегами інших обласних театрів.
Ми давали запити практично кожному театру України про участь у фестивалі, але в силу тих чи інших причин були певні відмови, але є ті, хто буде, і ми дуже радіємо тому, що у нас буде театр, Національний театр Івана Франка, що у нас буде Київський академічний театр «Колесо», що у нас буде Національний академічний український драматичний театр Заньковецької. Вони везуть дуже потужні і дуже популярні вистави, які надпопулярні в їхніх регіонах, які збирають постійні аншлаги, тому, власне, ми їх і запросили.
На майбутнє фестиваль «Драма сьогодення» у театрі планують проводити щороку і залучати не тільки українські театри, а й закордонні.
Грантові проекти. Тому, я думаю, більше розкажуть. Саме безбар'єрність роблять все за
Цього ж року не зволікайте можливостями і встигніть придбати квитки, адже це чудова можливість відпочити як фізично, так
режисер,
Який 20.05.
і духовно, а безбар'єрність дає змогу відвідати захід усім охочим.
Тому ми запрошуємо на всі вистави.
є.